Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться. Каже він до Господа: ти пристановище й захист мій, Бог мій, я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної, плечима своїм він захистить тебе, під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріл, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла півдня. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очами твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконниками бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і вишнього ти обрав за оборонця себе. Отож не прийде до тебе лиха і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелів, що похороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася камінь, на аспида і Василиска наступатимеш, потопчеш льва і змія, бо каже Господь за те, що він поклав надію на мене. Я визволю його, захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його, прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.